двісті п'ятдесятий день в Канаді, така от кругла дата, вісімнадцяте нуль друге двадцять четверте, вісімнадцяте число, це в Лесика день народження. тридцять один рочок. Став він на один рочок доро-, е, е, доросліший, так що отак. Е, і сьогодні ще й неділя. Співпало так гарно якраз на вихідні. Неділя в мене почалась в восьмій тридцять, я наставив будильник на восьму тридцять, ми там домовлялись на десять тридцять вже позбиратись і поїхати в Banff. Прокидаюсь, будильник виключив, дивлюсь повідомлення від Сашка. Саша пише: ой, Каті там недобре, цілу ніч не спали, туди-сюди. М-м, ну, вони не зможуть поїхати. А вони мали їхати і Олексій, дві машини. Якраз дві машини завантажуємо і їдемо. І каже, напевно, вони не поїдуть, бо не спали цілу ніч, треба що виспатись, відпочити. Це було восьма тридцять. Я кажу, та ну, без проблем. Вони питали, чи я можу поїхати. Першим ділом до мене подзвонили, добре, добре. Кажу, та поїду своєю машиною. М-м, нема питань. Але, ну, та й добре. Все, кажу, тоді відпочивай. Він каже, дзвониться ще зі всіма, всім пояснить, що до чого, і так. Все, ми їх лишили. Ну, я їх лишив, почав збиратись. Що я там почав збиратися? До речі, загорів якийсь дуже червоний, шкіра аж, аж пече. Може загорів, а може просто обвітрився, або прокоптився. <laughs> Ну, це таке. Зразу я встав, взяв собі поснідав, підсмажив макарончики, яйця, що там з хлібом. А, та, з хлібом гарненько, смачно поснідав. Е, паралельно поставив воду. Повний баняк води, бо я зробив чаю. В цей термос. Дуже класний термос. Тримає, напевно, що дотепер тепла вода. Але мінус в ньому, що він погано закручується. Та, ще гарячий. Навіть ще парді. Ну, ще лишилось менше половина, третина термоса чаю залишилась. Тут е, проблема в цьому, що ця резиночка. Воно не сильно затискає і воно просочується. Це без проблем можна поремонтувати, просто потрібна силіконова форма, харчова силікона, це силіконові формочки, вони зараз на кожному кроці, на секунді, і в мене є там сердечко, я виріжу такий круг і вставлю сюди, і буде вже все працювати. Я колись в Україні щось таке вже ремонтував. Але тут чотири літра чаю гарячого, я зробив на чотири літра вісім пакетиків. Чаю, класно натягнуло, я дивився, як він там колір міняє, так що нормально він класно, класний вийшов. Я випив собі, напевно, три горнятка, теж і Катя пила, і там ще хто хотів собі попивали. Ну, багато хто пив інші, інші напої гарячі, а ми пили чай. Зробив чайку, налив термос, підготував деякі речі і бачу, що треба виїжджати. Час прийшов, залив собі кави.
І поїхав я забрати Яна з Анею, бо Саша мав їх забрати, вони їх не забрали, тож я поїхав їх забрав. І поки я їхав, дзвонить Сашко, каже, Каті краще, і ми вже ніби там трошечки перекимарили, ще от зараз е, нам вже ніби легше, напевно, що поїдемо. Кажу, та без проблем. Давайте тоді, якщо ви їдете, тоді я приїду до вас і лишу машину біля вас, сядемо в вашу машину, ви якраз будете мати час зібратись, і поїдемо. Так і сталося. Ми поїхали до них, запаркувались, перегрузили речі в їхню машину. Я багато не брав, я взяв колонку J B L, ну колонка це просто без неї нікуди. Гарний звук, потужна на природі. Е, от, взяв оцю каву, взяв, взяв настольні ігри, але це так, про всяк випадок. Якщо би було сильно е, потрібно, то ми би заграли. Але було дуже класно, весело, без того. Тож ми... М- що це таке? А, я ще перед тим, як забрати Яна, добре, що записав, заїхав на роботу, бо кажуть, одівайся тепло, це гори, там холодно. Я заїхав на роботу, бо в мене лижні штани на роботі були. Я їх залишив там. І заодно взяв е, зволожувач повітря, маленький цей чорний, що я показував. Він мені не дуже подобається, бо він шумніший, ніж мій. Нормально, терпимо, але він трошечки шумніший. Тож я лишаю ще поки що цей. А я його віддам е, Васі. Василь е, не має вдома зволожувача і так само, каже, в нього все пересихає, треба зволожувач. От якраз він піде йому. Або я його продам, або віддам йому. Краще на халяву віддам йому, нехай має. Всім потрошечки. І Каті з Сашею дав один, і цей. Що там пишуть? Фотки скидають, фотографії в групу. Фотографії наробили ми тьма. Клас. Дуже гарні фотографії, є і в мене, я їх ще не... Я там в групу кілька скинув, як я їхав туди. І далі, ну, в горах інтернет не дуже, тож я поскидаю, але вже завтра. Завтра, сьогодні вже не буду. Е, то забрав оці дві речі, поїхав, забрав Яна, поїхали ми, пересіли в Сашка машину з Катею і поїхали ми на точку зустрічі. Е, так, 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 так. І поїхали ми, домовились зустрітись за Калгарі, там по дорозі в Banff на заправці. Поговорити, що там як, все нормально, перекусити. Заприли, зупинились ми на тій заправці, зайшли, взяли, я собі взяв бургер маленький. Чай, а, у мене кава ще була, я каву... А, ні, я каву там замовив собі. Ох, я ще каву замовив. І замовив собі каву, перекусили, з'їли тортик ще вчорашній, поговорили і звідти ми поїхали до Банфу. До Банфу їхати з Калгарі година двадцять п'ять, година тридцять показує. Від тої заправки, звісно, менше, година.
І от ми поїхали. По дорозі ми е, зустріли стадо оленів. Вони паслись біля дороги прям багато, до штук десять, може більше, гарні такі з великими рогами, але до них не підійдеш. Ну, до них і не бажано підходити, можуть вдарити. І там ходив чувак в жовтій камізельці, всіх відганяв. Але то тільки вдень, коли, напевно, був наплив людей, бо вечором ми верталися, його вже не було. І ми там їх пофотографували, дуже гарні олені, собі спокійно, такі там паслись. От. І далі поїхали ми на місце зустрічі. Це таке собі заморожене озеро, де навколо нього столики, і біля столиків, біля кожного столика мангал. Гарний такий мангал при землі, труба, за, закопана труба з решіткою, яка піднімається. Все дуже класно. Столики теж е, міцно там забиті. Я не пам'ятаю, не, дерев'яна дошка, але така груба, грубезна дошка, може й дуб. І ми приїхали на місце, все розпакували. Е- В Banff в'їзд платний. В'їзд платний, е- одноразовий в'їзд там, по-моєму, двадцять доларів на, на добу, а, на, а річний сто, сто сорок чи сто п'ятдесят. Тож вигідно взяти річний, бо реально дуже гарно, дуже гарно. Зимою я, я знав, що так буде, бо зима, я зимою навіть в Карпати не любив їздити. Ми їздили в Карпати зимою, але це ми їздили чисто відпочити, ми навіть в гори не ходили. І тут те саме. Зима, все біле, дерева голі, ялинки, звісно, багато ялинок. Соснового лісу я не бачив, ялинки. Гарно, гарно, ялинки подібно на Карпати. Величезні скелі такі, ну, неймовірні, реально така скеля, що це просто дуже гарно. Треба поїхати побачити. Літом буде ще краще. Водопади всі позаморожувані, все заморожене. Е, і ми приїхали. В, в них вже був, був проїзний, тож ми приїхали швидше. Що ми далі? Ну що, включили музику, розклали, мангал розпалили. Е, Олексій приїхав, заварили вони ухи, запланували вони ухи з, е, з форелі. З форелі, по-моєму, та, з форелі дуже смачна уха вийшла, просто капець. Ще на диму я люблю. Я коли їздив на озеро, я завжди собі робив уху. Сам лапав рибку і варив уху. Треба все отут зараз прикупити. О, написав. Е, зараз е, до того дійдемо. І поїли ми ухи, поїли там всякі нарізки, салатів наробили. Дуже смачно. Після ухи ковбаски посмажили. Це все час займало. Ми там і пошарились, походили по тому озері, кілька фотографій поробили. Ну, ми на місці в основному поробили фотографії.
І потім посмажили ковбаски. Ох. Посмажили ковбаски. Дійшло до картоплі, але сонечко вже заходило. І наші планували ще на захід сонця поїхати на інше озеро, там де дуже гарний вид, сонце падає на гору. Вот, так що хотіли туди поїхати. Саша, е, Аня з Яном були першого січня. На Новий рік були в Банфі, і вони робили фотографії, озеро було не замерше, так ніби літом. Озеро не замерше, гори трошечки присипані снігом, дуже гарно було. А зараз все заморожене, ми приїхали туди і не встигли ми на захід. Е, ну, захід, сонечко вже зайшло, але все одно оз, е, місце дуже класне. Озеро замерше, але позаду така здоровенна гора. Теж поробили мені фотографії, все скину, все скину завтра. Бо я бачу, от приходять фотографії мені зараз. Але я їм руки ще до них не дійшли. Там походили, пошарились, поробили фотографії, посміялись, по, по, подуріли з хлопцями. І далі, далі. Далі ми поїхали в Banff, вже в місто Banff. Це місто, це така копія європейських міст. Всюди внизу магазинчики, сувенірки, таке як Львів в центрі, або якийсь там Париж, та от все такі маленькі сувенірні магазинчики, кафешки, купа, купа всього. Таке от, ну, на вигляд, воно якби штучна Європа. Видно, що набудували всього, але якесь воно таке все дуже чітке і не, нереалістичне. Навіть переходи, все дуже-дуже гарно. Ну, в гарному сенсі мається на увазі. Ну, не так, як бруківки нема, бетонні плити, але чисто, чисто, гарно все пороблено. Заїзди для автобусів. Місто класне. Там погуляти, відпочити, я думаю, що буде ідеально літом навіть. Е, там ми пішли, з'їли тортик. Бо тортик ми не встигли з'їсти, ми спішили на захід, ми там знайшли столик на вулиці біля вогня, бенгальські вогники запалили, з'їли ми тортик, посміялись, ще попили кави і... Вау! Е, так, так, так. Сувеніри, зайшли в сувенірні магазини, такі як, такі як всюди сувенірні магазини, купа сувенірів, все про Banff. Ціни, звісно, капець. Там була одна дуже класна шкіряна шапка. Я хотів на Stampede, мені дуже вона пасувала. Але вона вісімдесят доларів коштувала. Куда? <laughs> Навіть з Банфа вона того не вартує, та шапка. Я собі в маркетплейсі таку саму знайду за двадцять доларів. Вона не мусить бути нова, бо вона і так була типу зношена. Але вона мені пасувала. От. І ну, я її не взяв. Після того ми повернулись додому. Ну як додому? Повернулись ми до Каті з Сашою, пересіли в мою машину, я вже завіз Яна з Анею і поїхав додому. Зараз я десь в одинадцятій приїхав додому. На язику прищик, напевно, попалив собі, <laughs> попікся до чогось.
І цей, по- е, завіз я їх, повернувся додому і пішов в ванну заліз, бо я так прокоптився, всі ми пахнем димом. Зразу я гарненько викупався, чистенький. Лахи всі на купу прати, підуть прати, а зараз я буду віддихати. Вже дванадцята година. Тож я буду віддихати. І якраз по, по ходу діла я згадав, я закинув на продаж е, термос, е, два крісла мав розкладних, вони невеликі. Е, і там бочка для води. Е, це все в мене було в комплекті, там термогорнятка, пляшечка, все продати, щоб місце мені не займало. Але я після сьогоднішнього дня в Банфі м, е, хочу туди ще і куплю собі обов'язково абонемент і туди їздити в Карпати, просто віддихати. Це зовсім недалеко, сто- півтора години їхати. Дорога, дорога суперова, класна траса, їдеш собі сто, сто десять обмеження, ну сто двадцять можна летіти. Е, Заїжджаєш і класно там можна віддихати. Дуже гарно. Озера, треба от буду купляти ще спорядження, купити палатку, обов'язково купити намет. Намет, е, всякі там е, додатки. Ну, якщо машиною, тим більше моєю, в мене ба- багато місця, можна і в машині спати. Так як там медведі шастають. Ну. <laughs> Але там і кемпінгові містечка є. Або просто поїхати на день посидіти. І прийшло повідомлення: ви, ви ще продаєте, it's still available, це ще активне оголошення. Я такий подивився на це все, що в мене є. Так, це мені пригодиться, термос мені пригодиться. Крісла, от е, Надіному малому буде одне, попробую червоне, може їй, і ну, все мені пригодиться. Так що я зразу кажу, все, not, not available, і видалив це оголошення, бо воно реально все потрібне. Ну, там термогорнятка, таке от дрібниці, то треба пороздавати безкоштовно. От і все, на сьогодні все. Я списав пів одної сторінки і цілу другу. Сьогодні дуже гарний день. Сьо- е, Аня е, організувала вчора. І сьогодні з Лесиком дуже класний день. Класний відпочинок. Я, м, ми зразу зачепили мо- мій день народження, так що мій вже буде в неділю. Я забронював сорок перший поверх, але я не хочу щось таке робити, збирати туди-сюди. Я хочу на сноуборд. І я швидше за все поїду на сноуборд. Багато хто не хоче, я не, не буду нікого ні заставляти, ні просити, ні запрошувати. Але хотів би якось після цього зустрітись. Думаю, все ж таки зустрітись, але в тісному колі, десь в сауні, отаке от. Або побачимо. Сноуборд я хочу.
Отак. А далі видно буде. Поки їхали в машині назад, я собі сидів на задньому сидінні, я ж не водій. Клацав в телефоні, і я хочу підставку під ноутбук. У мене була така в Україні, в Європі я такої не мав, але ноутбук не на столі стоїть, а на підвищенні, і екран на рівні лиця, дуже зручно. Плюс клавіатура внизу, клавіатура в мене є, яку я хочу підключити ось цю, деловську внизу. Вона англійську мову має, але вона дуже мені подобається, зручна. Я, в мене вже ностальгія, колись я ще мав комп'ютер і мав оці кнопочки. Класна штука. Ну, оця клавіатура мені подобається. Зручна. Бо, бо є ще там всякі делікатні такі, але ця мені подобається. Все, закінчуємо на сьогодні. п'ятнадцять хвилин. Дуже класний день. Дякую, Олексій. З днем народження.